І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас по всіх ваших побажаннях, великих проханнях буде три двохлітрових апарата. Скажімо так, всі грязні, всі не помиті, але повірте мені, коли машина вимита, вона виглядає зовсім по-іншому. Тому трошечки враховуйте те, що ці машини намиті, наполіровані, будуть виглядати ну-ну-ну-ну-ну, просто цукерочками. Виключення по цій Audi, тому що її в неї сколіків на капоті трошечки є, які треба виправляти. І так, поїхали. Багато хто просили двохлітрових тачок. Сьогодні ми вам зробили всі двохлітрові машинки, всі ВАГ-група, да? Дві шкодовки, одна Audi. І так, значить, поїхали. Давайте так. Двохлітровий на палки, ви всі знаєте, скоро у нас через два дні ви побачите результат. Хто з оцих двох апаратів, цей сто дев'яносто кінських сил або цей сто вісімдесят чотири кінських сили, хто з них їде краще. Постараємося вам показати все об'єктивно. І так, поїхали з першого автомобіля. Audi A чотири B вісім останнього дві тисячі п'ятнадцятого року, чистого, п'ятерки по склові, двісті тридцять пробігу, машина вся в рідній фарбі. До речі, всі три машини, всі повністю в рідній фарбі, тому дивіться, і ціни ми для вас зробили найкращі сьогодні майже по всій Німеччині. Будуть найкращі ціни в співвідношенні ціна-якість, тому що автомобілі всі достойні реально. Ця аудюшка, ми на ній катаємося вже немало, їзде бомбово, питань немає ніяких, претензій немає ніяких до автомобіля. От, сьогодні знову ми таки на неї беремо ще жовті номера, знову п'ять днів покатаємося на цій машині. Ремінь Г Р М, по-моєму, на сто п'ятдесят тисяч був поміняний. А зараз двісті тридцять вісім чи двісті тридцять дев'ять в неї пробіг. І так, в машині топова оптика. Вся машина повністю в рідній фарбі, капот треба перемальовувати. Дивіться, бачите, в ньому є декілька великих сколів, тому капот треба перемалювати. Значить, що по автомобілю є? У нас є круїз-контроль, у нас є підігріви сидінь, клімат-контроль, ну, ось така мультимедіа, ось такий ой наворочений стаканчик десь тут взявся. От, сидіння в нормі, чуть-чуть ось тут підтерто. От, але дивіться, ціна цієї машини дев'ять тисяч триста євро за п'ятнадцятий рік аудюшки. От, ну це в Україну нето, бруто ціна буде трошечки більша на неї. Там уже хто захоче в Європу, то зможемо там потім проконсультувати, скільки буде бруто ціна. Колеса норм, диски норм, колодки треба їй поміняти. Тормозні, оптика у нас топова. Ну ось отакий ось двохлітровий апарат на сто дев'яносто на палички для любителів, хто хоче ручечку, друзі. Ось така машиночка у нас є.
Дуже багато у нас було коментарів, скільки ВРС-очка. ВРС-ка просто реально по, теж по халявній ціні, по бомбовій ціні, тому що, ну, ті, хто люди, хто шукають іменно чистий V R S із таким пробігом, знають, по чому вони коштують і по чому їх нормальними не знайти. Значить так, машина також в рідній фарбі, в неї є декілька косячків. Ось в неї є косячок ось такий на крилові, але я його збираюсь виправити сам, тому що якщо його в Україну не куплять, я його буду на Німеччину продавати. У нього реально класна ціна в цього автомобіля, тому ось оцей косячок п'ятнишком, щоб все крило не трогати, можна красанути. І в нього ще є ось такий по порогові, ось тут прим'ятість, вона не пробита до металу, ну все в одній зоні чуть-чуть процарапано, ну можна попробувати присосочками підтягнути на місце, поставити, хороші ПДРщики можуть поставити без перекраса, там можливо чуть-чуть підкапати десь якусь там процарапинку. А так, в цілому, значить, вісімнадцять катки з хорошою резиною, задні тормоза повністю нові, передні тормоза повністю нові, абсолютно там вироботка, ну не знаю, може там на тисячі чотири ця машина пройшла на цих тормозах. У нас ідуть тут ковши, шкіра, класно, що не, не повністю шкіра, тому що не буде парити. От я поїздив на дружини гольфові, на чистій шкірі, це Атас. Є ось така підтертість, руль, кермо у хорошому стані, реально в класному. Йде у автомобіля круїз-контроль, датчики дождя, ну така середня комплектація, то, що потрібно для, для ВРС-ки. Чорний, чорний потолок е, у машини. Ось тут у нас такий під, під карбончик, да, скажімо так. Ззаді тут також бомбу. Дивіться, тут на стан карти. Машина реально чистенька, класна машина. Блін. Ну, тут така машина, я коли завжди собі кажу, що я би цю машину і собі би взяв би, то, значить, можете цю машину брати сміло собі. Подивіться на, на, на цей багажничок. Він реально просто в бомбовому стані. Є ще полочка. Її полірнути. Е, да, диски покоцані всі вкруг, і за що за рахунок того, що вони такі блатні, резина всі вкруг диски. Диски треба під реставрацію віддавати, але знову ж таки. І так, ціна на цей автомобіль на сьогоднішній день одинадцять тисяч нето. Е, ну, щоб ви собі розуміли, ну, можете зайти самі, подивитися, по чому в Німеччині. Їх по нето ціні взагалі ВРС там зловити важко, а починаються з пробігами від двохсот тисяч, починаються автомобілі з тринадцяти, з тринадцяти з половиною, ну, одним словом. Цю машинку чуть-чуть візуально привести в порядок. Ми і самі, звісно, її будемо приводити, якщо ніхто не візьме, вона буде цукерочкою через декілька днів. Ось ця ВРС-ка на топовій оптиці, будь ласка, кому цікаво, можете, можете звертатися, будемо допомагати.
І так, друзі, поїхали. Значить, останній сьогодні двохлітровий варіант. Ми сьогодні вам підібрали чисто два літра. Ви просили, отримуйте. Значить, у нас на хромі ось така Шкода, сімнадцятий рік на топовій оптиці. Омивателі фар, передні, задні парктроніки, ну шкодка як. Машина вся в рідній фарбі. Взагалі претензій немає по кузову. Взагалі, все рівненьке, все можливо, десь якась там мінімальна м'ятінка і знайдеться, але я її не бачу. Я не можу, вона ще гряз, грязний на автомобіль. Ну і навіть по сколах не скажем. Не цей. Да, до речі, сто сімдесят шість пробігу в цій шкодовці, в цій в нас триста десять пробігу. Друзі, ну машина просто їде відмінно. Взагалі ніяких претензій, питань немає. Я на ній прокатався десь кілометрів з дванадцять. Проїхався. А, ось тут м'ятинка одна блікує. Я бачу, значить, я проїхався на цій машині, блін, ну просто сів, поїхав. Ця машина краще, ніж деякі автомобілі з пробігами двісті-двісті двадцять пробігу. У нас іде амбієнт підсвітка, у нас іде комбінірована шкіра. Подивіться, тут навіть краще стан сидіння, чим у V R S-ки оцієї боковушки. По рульові тут легенька підтертість фарби є. Підлокітник норма, ручка, ну таке якби ушне використання ручки. Значить, камера заднього відео у нас є. Круїз-контроль. Ось у нас камера заднього відео з навігацією. Тут якісь там підлаштування, перелаштування. Ось так можна зробити, ось так зверху вигляд, ось так, якісь кубики, шмубики малює там. Повертаєш руль, повертає. Ось ця біда. Одним словом, друзі, рекомендую реально без роздуму. Ось цю шкоду, хто шукає, значить, дивіться, дев'ять тисяч п'ятсот євро нето ціна її в Україну. На неї, до речі, розмитнення не таке уж космічне, сто двадцять дві тисячі гривень, прорахував брокер. Вполне собі адекватні гроші, машина заходить. Всі ціни названі без послуг.